Зараз буде обзор на пробу. Проба така, фух, як спеціаліст. А це
Авто просто. Можете поздравити мене, я самий щаслива людина в світі. Я зробив овербуст, тачка валить 7,3 до 100 з повним салоном людей, а без повного салону людей, напевно, секунд 6,8. Але в мене на овербусті тільки що розлітається диск щеплення, і машина стоїть на місці. Передачі включаються, диференціал працює, а машина стоїть на місці. Що це означає? Що у нас починається ще один проект. Ми замовляємо корзину щеплення і зразу будемо робити підкапотку для майбутнього нашого пробіка. Будемо зразу робити колір, підкапотку красти. Ну а смисл два рази це вже буде робити? Якщо все одно треба буде діставати коробку, робити там все, мити, то я думаю, вже зразу все і зробити там по-людськи. А поки ми чекаємо запчасті на ЗМЗ, займемося пробіком. Тут у нас нещодавно розлетіло щеплення. Я ще коли її брав, воно стукало, думав, що це шруси, думав, що це коробка. Але виявилося щеплення, я їхав, дав газу в пол і десь на 7 тисячах оборотів тільки зірвало щеплення, і машина ніби на нейтралці стоїть. Тобто газує, передачі клацаються, але на нейтралці. Я надіюсь, що це щеплення, зараз треба все тут розібрати, познімати, треба двіжок буде підвішувати. Я думаю, заодно моя мрія була червоний пріб, а не чорний. Тому думаю, що ми першим етапом тут все зробимо і пофарбуємо всю внутряну в червоний. І викинемо нахрен ненужну там шумоізоляцію войлочну. Ось такі діла, приступаємо. Вже немало демонтовано, демонтовані фари, система впуску, точніше впуску повітря. Зараз розбираємо далі, треба патрубки, все, але не знаю, чи сьогодні встигну. Ось спустя роки я знайшов місце, де тече. З-під крамбльора.
Потім, як ми проваримо, все загрунтуємо, получається, ми її красимо, красимо її в червоний, ну, я вже, в принципі, 350 разів сказав. Вот, збираємо двигун, вимиваємо все, двіжок теж прокрашуємо, ставимо його назад, підключаємо всю проводочку, все там, типа, прозванюємо. Коротше, робимо ідеал сразу під капотом, накидуємо просто два крила, капот і бампер, і вона своїм ходом поїде до мене на роботу. Поміняє два порога, усилителі, там дно для не йде. Ну, коротше, в багажнику є там всякі нюанси, не проблема. Вот, і потім вона їде до мене на малярку. Там ми її вичухуємо і красимо. А далі вже там по мелочам, тому що планів з неї дуже багато, робимо типу а-ля Cyberpunk, то есть всі фари, все в діодах має бути, а це все дорого і довго, самі розумієте. Тому працюємо. Все, до зустрічі. Здорово, настав час позайматися моєю ласточкою, значить, вона вже тут стоїть майже 5 місяців. От, настав час нею займати. Значить, що я хочу? Я хочу дістати двіжок, все тут познімати, повичищати і прокрасити його. Під капотку точніше. Так само потім, коли буду ставити двіжок, підкрасити, там, типу, перебирати я його не буду. Я, типу, на ньому поміняв прокладки і... Ну що, тільки прокладки я тут поміняв, бо вони тікли. Осталось поміняти сальник коленвала, турбіна тут нова, компресія давить хороша, коробка теж нова. Ну як нова, типа, перебрана повністю з нових цих. З нових шестеренок, все, віддавали її на сервіс, ну таке, коротше. Це треба все зібрати, все підключити, покрасити, щоб воно було красивенько. Також треба попідварювати от такі от місця. І зробити її лялю. Отут от в мене ще попадає вода в салон, треба теж якось рішити питання по цьому. Ну, там не видно зараз, треба цей от кусочок зрізати, дістати, обварити тут все і поставити. От. Поки можете подивитись її останній виїзд. Ми, виходить, з дівчиною їздили на Бакоту. Можете подивитись на це. А поки подивіться останній відео з нею, як ми їздили на ній на Бакоту. Ось наш двіжочок F2T з нашого пробіка. Перше, що я хочу зробити, це його розібрати, відмити, поміняти прокладки і сальнички всякі, типу, бо що бачите, в якому він стані перебуває. Оце все вичистити, покрасити його і зібрати. Він відкапіталений був, тобто от навіть нові пробочки стоять, все. Ну, я, в принципі, вже неодноразово говорив, що він валить піздець прям. Єдине, що, ну, я не знаю, підбирає масло, підбирала турбіну, але турбіну от зробили. Турбінка новенька стоїть зараз. І це, кстати, да, це, кстати, трошки піздець, тому що, виходить, корпус турбіни нез'ємний зараз. Але, ну, блядь, не знаю, поки так воно і буде, типу, я не буду це зрізати. Ось. У мене є підозра, що сальнички клапанів, типа, тіряють масло, але зніметься башка і тоді буде сразу видно. Я купив і сальнички клапанів, і прокладку, тому можна розбирати. В общем, все, працюємо далі.
Двіжок не набагато краще, ніж ЗМЗ наш, який на Волзі стоїть. Тут взагалі гуща. Ось стик поддона. Те саме, коротше, що і на V8, але на V8 він взагалі не відшкрябався. Тут хоча б більш-менш воно, типа, як м'яке, тому, ну, типу, можна його зішкрябати. Так, пацани, паралельно Волгі робиться робота по пробіку. <laughs> Я попросив своїх кінтів. Вони мені, ну, типу, розібрали тут все і почистили растворителями. Я вам скажу, дуже задоволений, взагалі красавчики, пацани. Велике їм дякую. Получається, що як у нас буде можливість, зараз ми зробимо на тій стороні Волги розширення, я доварю, все зроблю і заберу автомат сюди, і думаю, за дня там 2-3 оце все хорошенько попідварю. Так, все, один стакан я поварив. От ґрунт підсихає, сюди, там, де не міг підлізти болгаркою, знову будемо отак от продовжувати лінію герметика і отут от все. Ось тут теж з середини все поварено, тут треба буде взяти щіточку, вичистити і теж пригрунтувати. Але в цілому, ну, хто не знає, не пойме, що воно варене, тому що я перед тим якраз ще підшпаклюю ці всі плоскості. Тут то, понятно, не треба, але все одно підшпаклюю, покраситься і думаю, буде взагалі чітко. Так, ось що вийшло, позамазував всі такі, ну, проблемні місця.
Тут протягнув так само лінію, вона така трохи герметик був полопавший. Вже наступний раз, коли все буде поварено, тут нормально просверлимо ту дирочку, яку трохи я зачепив. І візьмемо, пошпаклюємо і пошліфуємо тут, щоб тут було рівно. Тут той герметик, воно коли покраситься, буде а-ля завод. Що от, щоб у диванних експертів не возникали питання, як завод маже. Ось маже завод як. Тому я думаю, ми взагалі не гірше намазали, як покраситься, взагалі не буде видно. Так само тут залишиться те же саме зробити. Ще у нас по цьому стакані. Не знаю, буде видно чи ні. Ось. Ось тут ще треба полатати його. Сіла GoPro, але ось я бачу таку от здоровенну латку. Зараз її будемо зрізати і щось придумувати. От виготовив з металу латочку, яка була зрізана. Метал не новий, тому приварю і ще раз протравлю перетворювачем ржі і потім вже погрунтую. Так, саме страшне позаді, ця латка вже варена, зачищена, варена в стичок. Все як має бути, вигнута ця форма. Лишилась у нас, виходить, оця от кромочка, чисто продвити її і все. І заварюємо, грунтуємо, мажемо герметиком і на сьогодні вистачить. Тому їбашимо. На сьогодні робота кінчається, тому що у нас вимкнули світло. Ось, я все позаварював, позамазував шовним герметиком. Ось так само тут. Все, хай воно сохне, а завтра продовжимо варити все інше і потім фарбування. Тому до зустрічі. Повирізав я все, значить зрізав нижню оцей от частину телевізора, тому що вона у нас гнила і покручена була. Ось, ну це такі маленькі нюанси, це ми позрізаємо пізніше. І з самого піздіця, по-другому не можу сказати, це наш лонжерон. Я зрізав тут і внутрішній короб згнив, і підсилювач. Це будемо міняти. Так само аналогічна ситуація, те, що ми робили вчора, те саме у нас отут. Ну це фігня, це ми повторимо. Тут теж фігня, благо що тут не треба варити, тут ще більш-менш. Воно трохи розмазане, я зачищу і думаю, що повторю. Тому так, приступаємо.
До речі, користуюсь отаким от цинковим ґрунтом, не знаю, перший раз його взяв, взагалі не знаю, що це за фірма, але і сохне класно, і реально не горить. Тобто я от ґрунтував деталі, варив, і вони дійсно, ну, то есть, типу, нічого з ним немає. Тому рекомендую. Це не реклама, нічого, просто хороший ґрунт. Не така це і легка справа, я вам скажу, варити, типу, після когось, оці от латки всі зрізати, це просто жесть, блядь, я не знаю. І не такий він і ціленький був, тому що я бачив проби, типу, катаються. Я багато пробів бачив, в принципі, і набагато жахливішому стані зовнішньо вони були. Я боюсь представити, що там всередині, тому що ця машина була візуально більш-менш нормальна, типу. І якщо тако вскривати, дивитись, то прям дуже багато місць вигнуло. І це я не дивився ще до кузова. Типу, я кузов колись варив електродами, от там піздець, там після мене переварювати пацанам буде дуже, наверно, складно. Но морду я не чіпав. Морда ще ж не попередній власник її робив, не знаю. Тому отакі от справи. А, і до речі, якщо хтось захоче написати, що іскри від болгарки там летять на скло, що йому жопа, то от, <laughs> йому і так, як ви бачите, цей. Тому що, от, бачите, такі царапини, і вони йдуть тут ще нижче, і, коротше, воно ніяк не цей. Їздив до тих, хто ремонтують скло, кажуть, що все, типу, це вже в смітник. Тому скло все одно ми будемо зрізати, купляти нове, так що нема що жаліти його. Другий день нового року, я вже в гаражі. Сьогодні у нас хороша погодка, досить тепло, тому я по-літньому <laughs> вдягнутий. Коротше, зараз будемо робити нижню плашку телевізора. Я взяв трубу 40 на 40 метрову. Зараз неї будемо робити. Заварюємо оце, оцю херню, як бачите. І низ, от бачите, там світиться. І по ідеї все. У нас по зварювальних роботах все. Вичищаємо, миємо, обклеїмо і... Ну, коротше, я потім покажу, я вже фарбу купив, все купив, тому приступаємо. Так, вирізав я оцей от гнилий наш перемичку оцю от усилитель бампер. Що це таке, телевізор. І от взяв трубу 40 на 40, вигнув по формі. Ну як вигнув, підрізав, підігнув і, коротше, от так от вона у нас. От. От так от вона у нас стане. Зараз підженемо її. І будемо обварювати, а вже потім от всі отвори, які там треба під всякі пластички, все будемо сверлити по місцю, підґрунтовувати, тому що я не знаю точно, де вони повинні бути, а на тому телевізорі ніхрена не понятно, він весь гнутий, гнилий, тому, коротше, будемо так, будемо підкрашувати все. Коротше, приступаємо варити.
Хух, нарешті, все, зварювальні роботи по морді закінчені, значить, тут у нас он все варено. Он тут вичистив вже, все проварено. Верхня ця латочка. У нас тут був штрупачок під, ну, типа, кріплення під палку, але у нас будуть гідроупори, тому нам воно не потрібно. Вичистив я зверху телек, тому що він був камнями відбитий, все тут повичухував так, з грубого. От, потім візьму перетворювач ржі, всю машину промощу тут. Ось наш телевізор. Прийшлось його ще тут отак от надрізати і отак от його типа як стиснути, щоб він трошки конусом став. Але все ідеально, міряв лінієчкою. Всюди от відстані звідси до телека, до верха телека однакові. Тому я думаю, гірше точно не стало, стало набагато краще. Зараз повитираю все, візьму, загрунтую цинковим, промажу герметиком, потім ми епоксидником зробимо і там, де у нас не затерто, будемо сіллером класти. Ну, коротше, поки займаємося уборкою, тому що вже максимально засрали гараж. Треба убратись перед маляркою.
Цей момент настав, компресор, все, краска вже в гаражі. Зараз беремо, знежирюємо тут все, заклеїмо, покриваємо де треба епоксидником. Ще хочу підшпаклювати в всіх місцях, навіть ґрунт цей цинковий стер. І все виходить, і фарбуємо, тому приступаємо. Так, подкапотка заклеїта, вимита, я вже наніс отакий от на місця голого металу однокомпонентний травящий ґрунт. Зараз чекаю, поки він висохне, печечка працює. Розвожу сілер, погрунтую там, де не тер, тобто всю підкапотку, тут сам моторний щит. Потім заряджаємо епоксидник, ґрунтуємо ще повністю епоксидником і тільки потім фарба лак. Тому приступаємо. Ось такий у нас проміжний етап. Значить, перший слой нанесено червоної фарби, є ще місця, де не прокрашено. Другий слой я замішав, ще додав, я вже заляв пістолет. Добавив грам на 100 грам фарби, добавив 20 грам лаку. Тому я хочу, щоб воно таке більш глибоке було. Ну і міцніше трималось. Тому зараз чекаємо ще пару хвилинок і лупашимо. І включаємо, ну, відкриваємо ворота, хай вивітриться, і включимо наш обогріватель, хай сушиться все.
Так, нарешті фінішний результат. Все, у нас все пофарбовано. Я вже навіть тут почав знімати, табличечку зняв. Все у нас гарно, блеск, вообще шикарний. Все у нас дуже гарно. Єдиний от нюанс отут от. Типу, підірвало чуть. Ну, я думаю, я зашліфую і потім підкрашу, і там наклейка має прийти така, типу, я сюди її якраз наклею. От, в цілому я дуже довольний. Колір вообще бомба. Трішки замурзався я, але нічого. Те, що ми планували сьогодні, те ми і зробили. В общем-то, все. По підкапотці з пробом у нас серія підходить до кінця. Надалі нам треба всю ходову вичистити, пофарбувати в чорний глянець. Я думаю, це порошком будемо робити, не будемо заморачуватися самим. Вот, зарядити в неї поліуретан, пофарбувати блок двигуна так само, але його в червоний глянець, ой, в чорний глянець хочу. Зібрати це все, накинути на тачку, потім на тачку накинеться все навісне, така як вона була, чорна, пошарпана. І так вона поки поїздить. До, напевно, десь до літа, може раніше, не знаю, як там у хлопців буде час, там, щоб її поварити всю. Бо я то, що от поробив під капотку, це да, але варити кузов у мене часу не буде, тому треба буде віддати хлопцям. Ну, в залежності, коли у них буде час. Тому далі більше, далі цікавіше. До зустрічі!